Всім привіт! Зараз я вам покажу, як я роблю свої заміри. Це лазерний рівень я поставив, щоб зрозуміти, де буде проходити панель. Панель у нас буде з металу, сітки металу. І я беру планшет зазвичай. Тут я вибираю програму imagemeter, роблю фотографію. Дуже зручно. Дуже зручно фотографію. Одразу я бачу всі нюанси, мені нічого не треба замальовувати. Хоп, зробив фото. Далі в мене рулетка Bosch з Bluetooth, вона під'єднана до планшету. Я на планшеті просто малюю розмір, де мені потрібно, і доміряю. Заміри одразу переносяться в планшет. Оп, видно розмір. Все є. Далі малюю те, що мені треба. Це дуже зручно, воно дуже економить час. Раніше я на замірі міг провести там декілька годин. Треба все замалювати, все продивитися, щоб нічого там не виступало, всі нюанси. Так, є фото, ну, детальніше ти креслення, ніж фото, не зробиш. Все видно. Ти просто робиш заміри. Зазвичай без лазера їжджу, без лазерного рівня, але тут він потрібен, бо далі я ще буду ще одну панель, а зверху там труби. Труби можуть заважати. І так на око не зрозумієш, вони заважають чи не заважають. А коли ти маєш з собою лазерний рівень, відбив, побачив лінію, де, що, куди змістив, де нуль, де не нуль. Це дуже зручно, дуже зручно. Ще в мене є електричний угломір. Угломір. От. І це максимальний набір, який потрібен тобі на замір. Можна ще лінійку взяти з собою там, але я користуюсь зазвичай рулеткою. Лінійки там якісь маленькі виступи, більш детальніше подивитись, бо рулетка дає похибку там 1-2 мм. Якщо ти дуже зручно. Але от цього достатньо, щоб зробити якісний замір. Заміри я вже роблю дуже довго так. Це дуже зручно. Застосунок imagemeter. Це якщо у вас Android. На iPhone немає такого застосунку, є бошовський.
Він все майже так само, але незручно чомусь там робити. Інтерфейс не налагоджений. Ну, мені, особисто мені незручно проставляти ці стрілки. Вони одна на одну заходять, вони не заважають один одній. Коли ти хочеш щось поправити, і може то я криворукий не розібрався. Ну, дуже незручно. Воно то все добре, то буває. Просто ти хочеш одну подвинути стрілку, вона чіпляє іншу, і це так довго, так незручно. А на планшеті, чому я роблю, я мог би робити це на телефоні, на планшеті більший екран, тому воно зручніше. Тільки так, ось я зараз йду, відіб'ю лінію, яку мені потрібно. Бо спочатку по плитці повинно було бути, але на стелі там є нюанс, там труби проходять. А в нас повинно кріпитися пол-потолок. І ось бачили трубу, так? От із-за цієї труби прийдеться зміщувати трошки. То я взяв козла, щоб поміряти, бо там ще на полу є плитка, вона одного розміру, а зверху є короб вентиляційний, вона іншого розміру. Ну і звісно, ми будемо робити по меншому розміру, але треба дізнатися, де той менший розмір, на плитці чи на стелі по коробу. Єдиний мінус планшету, що в ньому немає ширококутної камери. Тобто, якщо приміщення маленьке і тобі треба щось сфоткати, то це просто супер незручно. Воно не вміщується все, і тут не все вмістилося, і хоча я відійшов максимально далеко. Але, ну, я так для себе вже розумію, де що мені потрібно. Зараз поміряю, все буде добре. Да. А взагалі краще робити 3D-заміри, замовляти 3D-замір, він зразу прийде в файлі тобі зі всіма там нюансами, ти можеш прям намалювати в замірі або намалювати окремо, а потім вставити в замір, подивитися всі нюанси. Ото вже супер. Але є плюси і мінуси такого. Плюс то буде дуже точно.
Але воно дорожче коштує. Хоча, дивлячись, що таке дорожче. Може, ваш час набагато дорожче, ніж той 3D-замір. І помилки, які можете допустити, вийдуть більш затратними, ніж той замір. Але якщо треба зробити швидко, то краще самому приїхати, швиденько все переміряти і запускати в роботу. Ну, якщо там немає багато кутів, там щось дуже важке. Тут просто панель, пол, підлога, стеля, тому я вважаю, що достатньо такого заміру. 3D-замір може робитись там від тижня. Ти спочатку подаєш заявку, чекаєш, чекаєш, потім, доки вони приїдуть, вони повинні домовитися. Тут я знаю, де взяти ключ, як приїхати поміряти, що саме поміряти. Вони можуть ще приїхати і не то поміряти, якщо ти неправильно дав інформацію або некоректно, вони не зрозуміли. Людський фактор. Чим більше людей задіяно в процесі, тим більше помилок можливо зробити. Ну, це як усюди. Так, ще тут хотів зробити панель, мені потрібно був заріз. Так, я знімаю на ширококутну камеру, і тут так от здалеку нічого і не видно майже по цифрам. Опача. Так, всім дякую за увагу. Треба меблі, звертайтесь, зробимо під замовлення. Пишіть в Телеграм, в Інстаграм, куди завгодно.